Маємо такі сервісні інтервали: 5 тисяч кілометрів вартує злити масло в редукторі. Дивіться, так, ви зараз в коментах будете писати, це все фігня, типа не дури нас. Згідно офіційної документації, взагалі немає передбачених кілометражу, коли треба зливати масло в редукторі. Понятно, так, але давайте згадаємо всі історію Audi e-tronів, де масло в редукторі ніхто не міняв, а потім почали міняти чомусь двигуни, редуктора. Цікаво, чому. А все тому, що машини вчасно не обслуговувалися. От. І тут така сама ситуація. Я вважаю, що поміняти мастило на 5000 кілометрів, коли машина пройшла якусь базову там обкатку, так скажемо, та відповідно це точно забезпечить вам довшу роботу вашого редуктора. Адже редуктор — це механічна частина, вона складається з певних валів, з шестерень і так далі. Відповідно, вони всі між собою труться. А для цього є спеціальне редукторне мастило для того, щоб продовжувати роботу цих елементів. Наступна заміна ми рекомендуємо проводити на 25 тисячах кілометрах, тобто через 20 тисяч. Знову ж таки, і вже наступні заміни можна робити раз в 50 або раз в 60 тисяч, як в принципі більшість інструкцій це передбачають. Ось таким чином. Тому, якщо є спеціалісти, а вони точно є, хто дивиться відео, напиши, будь ласка, в коментарі. Цікаво почути думку, можливо, ми чогось нового і навчимося.